Звичайних людей, але не, не, нічого не, не вживають ніяких заходів по відношенню до тих мільярдерів, які в себе зібрали в руках дев'яносто відсотків усього, усього багатства, яке є в Україні. Та якби ж вони його заробили, то не було б так несправедливо. Вони ж не заробили, вони у нас, у нас з вами, вони украли від нас. І тому ми маємо, от вперше, мені здається, ми так більш-менш зібралися до Дня прав людини, десятого грудня. А ми мали б тут бути кожного року, щоб тут бачили, вся площа бачила, щоб влада бачила, що це є народ, а не купки окремих громадян, які, ну, на, якщо нас буде небагато, з нас просто будуть насміхатися. А коли тут побачать море людей, то вони знатимуть, що з цими людьми треба рахуватися. Я закликаю вас, шановні, давайте будемо відстоювати свої права. Давайте частіше будемо дивитися у закони і намагатися вимагати від влади, щоб ці закони виконувалися. Давайте, коли підходять вибори, не просто купуватися на всякі е, тимчасові подачки, а подивитися глибше. Давайте, коли йдуть вибори до місцевих рад, невже ми не знаємо один одного для того, щоб у районі були не ті, що одностайно голосують, так як у Верховній Раді за помахом Чечетова, а тут, от тільки що говорили про те, що от робиться несправедливість, а депутати проголосували за. А як вони можуть проголосувати інакше, якщо вони всі від партії регіонів, якщо вони всі нас поставлені владою, підтримані, і, і ми мовчки їх підтримували. Отже, давайте будемо критичними, давайте будемо людьми, давайте боротися за ваші і наші права. Слава Україні!
Героям слава!
Товарищи, я вот что хочу сказать. Мы, чернобыльцы, а также и дети войны, и инвалиды войны, исчерпали все правовые методы борьбы за свои права. То есть, порешали наши дела в судах. Верховным судом были подписаны наши дела, решенные и по детям войны, и по инвалидам войны, и по чернобыльцам. Но у государства нет средств выполнить решение судов. Конституционный прошу підтримувати оці всі акції, які тут стають проти влади.
На такие акции будет приходить больше людей, я буду знать, что в этом есть частичка моей работы. И я буду ее делать столько, сколько у меня хватит сил.
Я хочу немножко давать комментарии по поводу тех плакатов, которые сегодня есть. Они не случайны. Рудана, Криворіжжя, Червоний Гірник, прислужники ганебної влади. Когда мы, граждане города, не на приглашение мэра, не на приглашение горисполкома, а по велению своего сердца и долга собираемся вот на такие акции. Часто ли вы видели представителей этих средств массовой информации? Нет. Мы обращаемся к ним в письменном виде. Осветить наше мероприятие они не приходят. Незадолго до акции я подала обращение дать возможность представителям общественности города, общественных организаций выступить на телевидении и рассказать о нашей деятельности. И Рудана, и Криворіжжя, как один, ну наверняка посо-, посо-, посовещавшись, что же ответить, ответили. А в городе у нас аж целых пятьсот общественных организаций. И нет у них зала, чтобы пригласить всех для выступлений. Поэтому мы четко знаем, что это не журналисты. И только благодаря тем средствам массовой информации, которые у нас есть, которые честно отображают события, домашняя газета, Вестник Кривбаса, Кривой Рог вечерний, мы с вами можем получать хотя бы частичку какой-то информации. А Рудані, Криворіжжю і Червоному Гірнику ганьба! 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 З магазинами «Сімейка» Петро Олексійовича Лисенка.
Доброго дня, шановна громада. Я вже буду говорити більш спокійно, тому що е, коли людина йде до бою, вона повинна робити цю справу з холодною головою і дуже виважено. Макулян пішов вже до бою ще двадцять п'ятого жовтня цього року, коли люди вийшли на протест проти забудови незрозумілої е, оцією сімейкою. Що у нас вийшло? На сьогоднішній день ми отримали офіційного листа від архітектури міста за підписом Гнатовського стосовно того, що замовнику відмовити. Ми також маємо інформацію.
Это маленькая победа. Давайте поаплодируем.
Спасибі вам за підтримку.
Молодцы.
От, е, але Ці дії влади спонукали нас, мешканців громадян, мешканців Макуляну, дійти висновку до того, що ми повинні самоорганізовуватися. Завдяки спільним діям Криворізького міського правозахисного товариства, ініціативної групи по самоорганізації представників територіальної громади мікрорайону Макулян, ми започаткували створення ініціативної групи по самоорганізації мікрорайону Макулян. Для цього ми почали вже збір підписів, для того, щоб сама територіальна громада висловилася, чи вона за, чи ні, щоб влада з нами рахувалася, щоб кожне управлінське рішення, яке стосується зміни якихось параметрів життя в будинках, в мікрорайонах, щоб всі ці рішення попередньо обговорювалися з представниками територіальної громади. І не з тими представниками, яких вважає влада за представників, а з тими представниками, яких обирає безпосередньо територіальна громада. Нам закидали, що нібито з якимись будинковими комітетами була порада на районі Макулян. Але ми до сих пір не знаємо в обличчя навіть хоча б одного голову цього будинкового комітету. Чому? Тому що навіть на папері не спромоглася влада їх зробити головами цих комітетів. Ганьба! Тому стосовно того, чи варто використовувати правові методи, чи вичерпані вони, чи ні. Всі методи, які стосуються захисту прав людини, які проголошені в конвенціях, міжнародних конвенціях по захисту прав людини, до яких долучилася українська держава, всі вони є для нас правовими. Ми маємо право на те, щоб відстоювати своє життєве, свій життєвий простір, своє право на те, щоб в своєму, в своїй оселі керувати самому. Тому той, хто посягає на це право, повинен піти геть з цієї території, яка вважається нашим життєвим простором. Я хочу ще додати, що ми не зупиняємося. Наступний крок буде наш такий. Цей майданчик до сих пір стоїть під будинком п'ятдесят один. І люди стурбовані. Ну нібито це незаконно, а він все там ще існує. Шлях перший. Ми запропонували вчора на ресурсному оцьому е, ресурсний центр, знаєте, в інтернеті, ми запропонували прийти представнику інспекції до нас і бути присутнім під час того, як ми будемо руйнувати цей майданчик, щоб цей інспектор по дотриманню законності з державних забудов, щоб він, цей інспектор, разом з нами склав акт стосовно виконаних робіт. І, звичайно ж, ми будемо вимагати, щоб нам оплатили ці роботи, тому що треба ще й відновити оцей дерновий шар, де була порушена клумба. Це перший шлях. А, ну, це ми вже, в принципі, вважаємо, що це реально і це так буде зроблено. Але і інший шлях є. Можна на цьому майданчику дозволити розміститися тим бабусям, які у нас там на перехресточку торгують овочами, там те, що вони самі виробляють, ідуть до нас, до мікрорайону, вони там ютяться в цих ариках, десь там не, не зрозуміло де, на проїжджій частині. Хай вони там стоять, ми будемо їм забезпечувати і охорону, і більш-менш благоустрій там якийсь передбачимо. Звичайно, правовим шляхом, погодженням з необхідними структурами так званої адміністрації, яку ми призначили, щоб вони керували певними нашими замовленнями. Я маю на увазі виконкоми, це менеджери, яких ми найняли, і вони повинні виконати те, що ми їм будемо доручати. Ось таким шляхом. Тому спокійно, хлопці, як казали наші е, е, пращури, коли в Холодному Яру були, спокійно рубати до останнього, поки є в жилах наша українська кров і поки є бажання вільними жити на нашій землі. Слава Україні!
Спасибо. Кстати, в продолжение, такой же фундамент несколько дней назад появился, и вы видите фотографию перед входом в центрально, на центрально-городской рынок. В двух метрах от проезжей части, закрывая центральный